Ми мали боротися з топ-корупцією, міністри, депутати, там, судді і всі топ-чиновники. На даний час керівнику САП залишили повноваження там, повідомляти про підозру головам сільським селищним рад.
Хто і як саме може втручатися тепер в вашу роботу?
Фактично така собі індульгенція, що можете брати хабарі, вас ніхто не затримає.
Повертаємося до законопроекту. На вашу думку, що могло вплинути на те, що він був взагалі ухвалений?
Ми розберемо всі ці ситуації і всі події, і всі там висловлювання, там, як воно відбувалося, всі закиди, які нам роблять, там, всі там претензії, які до нас виставляються. Ми їх розберемо до молекул. Ми відтворимо хронологію подій посекундно.
Вітаю! Ви дивитесь Суспільне і я Олексій Арунян. Цього тижня Верховна Рада ухвалила закон, яким фактично ліквідувала незалежність антикорупційних правоохоронних органів НАБУ, Національного антикорупційного бюро, і САП, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Раніше ці правоохоронні органи самостійно розслідували злочини про корупцію серед топ-чиновників. Але зараз у ці справи може втручатися генпрокурор, якого фактично призначає президент України. І про те, як це вплине на роботу НАБУ та САП, сьогодні я поговорю з керівником однієї з цих інституцій Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, з Олександром Клименком. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час для, для бесіди. Думаю, що в ці дні у вас його не так багато. По-перше, хотів спитати у вас про те, що таке САП. Це один з найпоширеніших запитів останнім часом в Гуглі.
Дякую за запитання. Ну, я вам розкажу, що таке САП до того, як були прийняті ці зміни. Цей, цей закон вступив в силу, тому що зараз це зовсім інша вже інституція. До цього САП це був органом прокуратури, який мав виключно таку компетенцію. Ми здійснювали процесуальне керівництво над досудовими розслідуваннями, які здійснює НАБУ. Тобто будь-який корупційний злочин про топ-корупцію розслідувався Національним антикорупційним бюро, і лише спеціалізована антикорупційна прокуратура, наші прокурори могли здійснювати там процесуальне керівництво. Інші органи прокуратури не мали права здійснювати процесуальне керівництво над досудовими розслідуваннями НАБУ. Тобто це була повністю незалежна така антикорупційна інфраструктура в Україні, яка займалася саме топ-корупцією. Згідно закону, це корупція, яка загрожує безпеці нашої країни, да? І це повноваження виключно Національного антикорупційного бюро. На даний час ситуація змінилася, САП це залишається органом прокуратури, але не лише одні прокурори САП можуть здійснювати процесуальне керівництво над досудовим розслідуванням НАБУ, І прокурори САП тепер можуть бути включені до груп і здійснювати процесуальне керівництво над досудовим розслідуванням інших органів. Тобто ми фактично ми стали таким звичайним органом прокуратури, як і решта органів прокуратури.
Щодо процесуального керівництва, що саме ви робите?
Ми погоджуємо всі клопотання детективів НАБУ згідно чинного кримінально-процесуального кодексу. Ми погоджуємо підозри. Деякі підозри готуються, там може бути повідомлено лише там на керівником САП стосовно там ряду спецсуб'єктів. Зараз кількість цих спецсуб'єктів значно зменшилась. Ну, фактично, якщо ми говоримо про законодавчо, то ми мали боротися з топ-корупцією, тобто міністри, депутати, там судді і всі топ-чиновники. На даний час керівнику САП залишили повноваження там повідомляти про підозру головам сільським селищним рад. Я думаю, що автор закону там і цих правок Бужанський, да, наверно, рахував, що там найбільша корупція зараз в країні, тому треба спрямувати всі сили саме в цей напрямок, так? Але ну, фактично дуже сильно урізались наші повноваження. І я вам так скажу, що особливістю діяльності цих органів було те, що НАБУ і САП були абсолютно незалежні від будь-якого політичного впливу, так? І мали свою виключну якусь підслідність, яку не можна було порушувати. Це робило унікальною цю інфраструктуру, і вона вважалася однією з кращої в світі моделлю, яку інші країни хочуть перейняти і впровадити в себе таку саму. Ну, на даний час цього всього немає.
В чому саме конкретно ці зміни полягають? Тобто в чому, хто і як саме може втручатися тепер в вашу роботу?
Ну, давайте перше. Е, На даний час цим законом внесено зміни, і детективи НАБУ не мають права проводити невідкладні обшуки в своїх справах, корупційних справах. Тобто, якщо змоделювати ситуацію, що якась особа домовляється про те, що там буде брати хабар, і ми не знаємо, в якому місці, так? Ну, тобто, і каже, там, через годину принеси мені кошти там, в такий-то офіс. Ми не знали, що це за офіс. Фактично, ми не можемо туди зайти і зафіксувати цей хабар. Да? Ну, тобто, фактично така собі індульгенція, що можете брати хабарі, вас ніхто не затримає. І це торкнеться не тільки НАБУ, і це торкнеться інших органів, які розслідують корупцію. Того ж самого Д Б Р, фактично це неможливо буде це зробити. Якщо, наприклад, ми змоделюємо цю ситуацію на народного депутата, то навіть якщо він вийде з цього офісу, де він взяв хабар, ми не можемо його затримати і вилучити предмет хабаря, оскільки депутата можна затримати лише у випадку, якщо там для збору доказів стосовно тяжкого, особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я. Ну, тобто, фактично взяв хабар, пішов, нема ніяких, ну, фактично це паралізує нашу роботу по документуванню хабарів. Це перше, і торкнеться це не, не лише НАБУ і САП, а торкнеться і інших органів. Наступне – це право призначати прокурора, наприклад, там, стосовно мене як прокурора в конкретному провадженні. Да? Тобто керівник САП раніше мав виключні повноваження якісь, повідомляти про підозру спецсуб'єктам. Зараз я сам себе в провадження прокурором призначити не можу. Це може зробити лише генеральний прокурор і може як надати таку можливість, так таку можливість і забрати. Чому це загроза для нас? Чому ми так рахуємо? Тому що Коли я прийшов на посаду і директор був призначений НАБУ, ми домовилися, щоб зменшити кількість витоків взагалі будь-якої інформації. Найбільш сенситивні справи прокурором призначаюся я, і він виділяє одного детектива, да, який займається цим. І комунікація відбувалася я, детектив і директор. Да. Це обмежувало кількість людей, які знали про ці провадження, і робило нас більш ефективними. І, по суті, наші викриття про це і яскраво показують. Ну, то на даний час, да, ну, типу, я не можу себе призначити. Мені потрібно йти до генерального прокурора, пояснювати йому ситуацію, розказувати, в чому суть справи, і після того він уже прийме рішення, призначить він мене чи не призначить. Це загроза тому, що там фактично інформація про наше розслідування стане відомою. Плюс це порушує виключно підслідність Національного антикорупційного бюро. Раніше була чітка заборона в законі про те, що справи підслідні НАБУ забороняється визначати за іншим органом. І інші органи не мали права розслідувати цю виключну підслідність. На даний час це все порушено, будь-яку нашу справу можна передати до будь-якого іншого органу. Ну, фактично там сказати, ви там неефективні, вам там мало часу, ви там не так швидко розслідуєте, як би мені хотілося, і будь-яку справу нашу забрати. Ще одна загроза, яка для нас є надзвичайно важливим, оскільки вона битиме по нашій репутації як органу, якому довіряють люди. Це те, що більше людей матиме доступ до осіб, які співпрацюють з нами в провадженнях. Тобто людина погодилася співпрацювати, допомагати викривати корупцію на умовах якоїсь конфіденційності, да, про те, що це не стане ніколи відомо там, політичній владі там, чи ще якимсь іншим органам. А тепер це буде порушено. Справу буде витребувана в Офіс генпрокурора. Як я дивився брифінг, що там є п'ятий департамент, який забезпечує роботу генерального прокурора, які можуть вивчати ці справи. Ну, це настільки розширюється коло осіб, які будуть обізнані про наші розслідування, що ми ніколи не, не зможемо бути ефективно і реалізовувати ці провадження. Фактично це зведе нашу результативність на нуль.
У суспільства була доволі бурхлива реакція на цей законопроект. Сталися протести, значна частина суспільства не задоволена тим, що сталося. І двадцять третього липня президент зібрав голів правоохоронних органів в себе, в тому числі вас. І що саме на цій зустрічі відбувалося?
Проводилась нарада стосовно налагодження співпраці між органами, так, щоб не, не допускати цього такого там певного впливу один на одного. Ну, ви самі бачили, да, типу, ці обшуки в НАБУ без ухвали, тому подібне. Там. Це певний такий, ну не певний, це там явний тиск на цей правоохоронний орган, тому що, ну, фактично там спроба певного залякування. Я навіть, в мене не було часу до цього, але вчора ночі я подивився прес-конференції, там наради, які там спілкування з журналістами, керівників правоохоронних органів, і якщо відверто, то я був просто шокований тим, що там було сказано.
По-перше, там досить гучно було заявлено, що ми живемо в правовій державі, да, і паралельно з цим було сказано про те, що там керівник Служби безпеки готовий випустити два рожка в детективів, які будуть проводити обшук. Ну, тобто, і це в присутності генерального прокурора, який сам назвав себе гарантом справедливості в країні, да? І ніхто на це не відреагував. Ну, тобто, як ми можемо тепер е, там говорити з тими детективами, щоб вони ходили на обшука, вони розслідують багато справ, і в тому числі справи, які стосуються корупції в Службі безпеки України, там, у різних оборонних підприємств і всіх інших.
А хто це сказав?
Ну, це голова Служби безпеки України, я передивився прес-конференцію, якщо чесно, там ну, прям був шокований тим, що там було сказано. Там, до речі, було сказано, що САП – це департамент Офісу Генерального прокурора. По-перше, САП не є департаментом Офісу Генерального прокурора. З кінця двадцять третього року була проведена реформа на підставі закону, да, який був е, прийнятий Верховною Радою. САП став окремою юридичною особою, абсолютно незалежним від Офісу Генерального прокурора. Це абсолютно окремий орган прокуратури, який, згідно тепер нових правил, уже не має керівника органу прокуратури, що виглядає максимально якось нелогічно, да? Тобто орган є, керівника в нього немає.
Щодо зустрічі, Олександр.
Щодо зустрічі, я ж кажу, що типу, координаційна така про співпрацю між правоохоронними органами домовилася зустрічатися, обговорювати питання, які цікавлять один одного, для того, щоб максимально налагодити роботу і ну, комунікацію між цими органами для забезпечення найкращого результату для українського суспільства. Ну, головний посил такий. В принципі, всі з цим погодилися.
І за підсумками цієї зустрічі Зеленський записав е, відеозвернення, в якому він пообіцяв подати президентський законопроект, в якому будуть всі норми для незалежності антикорупційних інституцій. Про що саме йдеться, я так розумію, що ідея полягає в тому, щоб від керівників правоохоронних органів зібрати протягом двох тижнів всі пропозиції, і потім вони будуть враховані в цьому законопроекті. Що ви саме плануєте подати в, в рамках цього?
Ну, ми там досить відверто, чесно і послідовно говоримо про те, що ми хочемо повністю повернути так, як було, повернути незалежність цим антикорупційним органам в тому вигляді, яка вона була. Якщо говорити там відверто, то дорожня карта про вступ України до Європейського Союзу передбачає посилення цих органів, тобто надання певних повноважень, там є конкретні кроки, які передбачаються, і Україна з ними погодилася. І передбачалося, що ми будемо посилювати ці органи, розробляти нове законодавство, да, яке дасть більше можливостей для боротьби з корупцією. Але на даному етапі, ну, ми працюємо над тим, щоб надати свої пропозиції і повернути те, як було до цього.
Закон наразі діє, і виходить так, що Наразі ви підпорядковуєтесь генеральному прокурору. І чи була в них, чи була у вас яка, якась комунікація з ним? Можливо, ви обговорили ці зміни, які відбулись, можливо, він вже якісь справи взяв для вивчення?
Ну, е, ну, ми комунікували лише на цих таких спільних нарадах, окремо ми не зустрічались, не проговорювали. Е, перше питання. Я сподіваюся, що все-таки, типу, до того, як будуть внесені зміни і повернено все попередній стан, що генеральний прокурор все ж не буде витребовувати жодних наших кримінальних проваджень. Це перше. По-друге, ну, я не бачу там якоїсь проблеми нашої комунікації. Я й до цього був е, е, заступником генерального прокурора, це був безпосередній мій керівник. І з попередніми генеральними прокурорами у нас була нормальна комунікація, співпраця, так? Тобто не було тут якихось питань. Але елемент незалежності на даний момент втрачений, так? Ну, і тому фактично за кожним підписом, за кожним документом нам потрібно їхати в офіс генерального прокурора, ну і просити там розглянути його ці питання.
Але наразі закон діє там день-два, поки що це на практиці ніяк не вплинуло на вашу діяльність.
Ну, за ці дні поки ніяк не вплинуло. Ну, типу, я, якщо ви питаєте, чи можемо ми зараз реалізувати хабар якийсь, ні, не можемо. Ну, так вплинуло.
Реалізувати в сенсі...
Я ж вам пояснив, що стосовно того, там, як відбувається затримання, да? Е, в принципі, я не можу бути прокурором в провадженнях. Мені треба їхати до генерального прокурора е, і просити його там призначити мене в те чи інше кримінальне провадження.
А ви, а ви не поїдете, якщо у вас зараз виникне така ситуація.
Ні, я поїду, звичайно, я ж не можу там залишити свою роботу і ніяк, ніяким чином не, не, не працювати.
Але це вплине на ефективність.
Звичайно, вплине. Плюс я хочу вам сказати, що там ситуація, е, генеральний прокурор – це також є суб'єкт, якого корупційні дії якого розслідує там Національне антикорупційне бюро. Генеральному прокурору може повідомити про підозру лише заступник. Але заступника включити в групу може лише генеральний прокурор. Тобто конфлікт інтересів. Він має включити особу, яка буде розслідувати по ньому провадження. Ну, тобто якийсь абсурдний взагалі типу норма, я не знаю, для чого її таку поставили. Якщо ми, наприклад, навіть звернемося, там, а можете включити нас в таку-то групу, да, там, керівника САП, то він не може цього зробити, бо він буде в конфлікті інтересів, ну, якщо там змоделюємо таку ситуацію. Да? І фактично, що справи стосовно генеральних прокурорів НАБУ зможе розслідувати лише після того, як він складе повноваження.
Останніми днями, крім підтримки е, з, щодо антикорупційних органів, лунає ще багато критики. Ну, наприклад, президент Зеленський неодноразово в своїх зверненнях звинувачував антикорупційні органи в тому, що є російський вплив. От що ми могли відповісти на цю критику?
Я впевнений, що і НАБУ, і САП, я вам гарантую, що якщо є якась загроза, і Служба безпеки має інформацію якусь стосовно там певного якогось впливу на конкретного працівника, ми готові максимально сприяти в тому, щоб вони цього, в цьому розібралися. Да? Типу, ну це, це однозначна ситуація, тут нема нічого такого. В той же час я там сьогодні прочитав новину про те, що міністр внутрішніх справ заявив, що можливо, Обшуки Національним антикорупційним бюро в Нацгвардії були там, це під, зроблені під російським впливом. По-перше, обшуки проводились не в одному, в двох кримінальних провадженнях, абсолютно різних. Здійснюють розслідування різні детективи, процесуальне керівництво різні прокурори. Обшуки здійснювалися на підставі ухвал, які надавали слідчі судді Вищого антикорупційного суду. Ну, типу, для чого такі заяви, припущення висловлені публічно, для того, щоб просто продовжувати дискредитовувати якось НАБУ і тиснути на них? Я не розумію, для чого це було зроблено. Тим більше це було зроблено після тої наради, яку провів президент.
Щодо російського впливу, я вчора на брифінгу питав генпрокурора, про що саме йдеться, і він казав, що один із основних епізодів, який стосується цього російського впливу, він стосується депутата проросійської партії О Пе Зе Же Федора Христенка, і що є, за інформацією слідства, задокументовані факти впливу Христенка на окремих працівників антикорупційних органів, що в нього була інформація, яка стос-, внутрішня, яка стосувалась вашої роботи. Чи могли б ви прокоментувати, наскільки дійсно цей депутат впливав на процеси в антикорупційних органах і наскільки Росія через нього впливала на антикорупційні органи?
Я не можу коментувати <clears throat> досудове розслідування інших органів, які здійснюються, да? І в мене там, я не маю доступу до матеріалів, щоб якимсь чином коментувати, що там є. Да? Чи є у мене така інформація, що ця особа, цей депутат здійснював вплив? У мене такої інформації немає. Є у них розслідування, хай розслідують і покажуть потім, нам презентують результати цих розслідувань для суспільства, щоб ми розуміли, що там відбувається. Якщо в них є така інформація, то хай передадуть директору, щоб він приймав відповідні кадрові рішення.
Крім звинувачень в російському впливі, президент ще підкреслював, що, на його думку, антикорупційні органи, органи не дуже ефективні. Тобто він кілька разів повторив, що протягом років деякі справи розслідуються, результату нема, законного вироку нема, фігуранти справ за кордоном відпочивають і не притягаються до відповідальності. Ну і, в принципі, дійсно, стільки років працюють правоохоронні органи, ми бачимо, що, в принципі, корупція, на жаль, ще досі залишається системним явищем. Що заважає вам швидко, ефективно притягати до відповідальності тих, хто здійснює корупційний злочин?
Ну, стосовно першої тези, да, яку там розповсюджують про те, що антикорупційні органи неефективні. Абсолютно не відповідає дійсності. По-перше, ми кожного року фактично збільшуємо результати своєї роботи, і вони явні. Якщо ви подивитеся список суб'єктів, які нами притягалися, ми можемо навіть поділитися з вами списком. Да? В жодній країні нема такого списку суб'єктів, які притягнуті за корупцію до відповідальної про до, від... до кримінальної відповідальності, і в тому числі вироки, які набули законної сили, і в тому числі справи, які на даний час розглядаються в суді. Ми говорили про цю ситуацію, я президенту роз, роз'яснив наші показники, що вони здійс, дійсно типу, збільшилися більш ніж два рази і постійно зростають. Ми маємо гарний результат роботи, ми притягнули до відповідальності величезну кількість осіб, ми забезпечили передачу до для потреб сили оборони понад два з половиною мільярди гривень за останній час. Ну, тобто наша робота постійна і системна. Якщо говорити, який результат, як воно вплине на загальний рівень корупції в Україні, то для цього потрібен час. Справи великі, об'ємні економічні справи, вони розслідуються не рік і не два. Ну, якщо об'єктивно говорити, а якщо там задіяні ще інші юрисдикції, наприклад, у нас є справа, де п'ять юрисдикцій, да? Ну, тобто, де ми співпрацюємо з прокурорами інших країн, п'яти країн, розслідуємо цю справу, вона за рік не може бути розслідувана і направлена до суду. Це треба більше часу. Тому, коли буде системна така робота на протязі, там, наприклад, ще п'яти років, ви побачите, що рівень корупції в Україні знизиться. І якщо, наприклад, там взяти ту статистику, яку публікує Національне агентство з питань запобігання корупції, то рівень сприйняття корупції постійно в Україні, там, по-моєму, десять відсотків, да, різниця, там, він постійно знижується. Українське суспільство не, не сприймає цю корупцію. І рівень корупції в Україні, ну, на моє переконання, буде знижуватися аналогічно тим, цим процесам, які на даний час відбуваються. Ми комунікуємо з усіма міжнародними партнерами і пояснюємо, що там факт того, що в Україні корупція є, ну так, є, ми ж його не заперечуємо, не приховуємо. Ну, такі факти корупційні є в усіх країнах світу. Ну, ніхто її не поборов повністю. Але питання, як можна оцінювати країну, наскільки вона ефективна в боротьбі з корупцією, це по тому, скільки людей вона притягнула, да, які там рішення, там, як здійснюється це досудове розслідування, що немає недоторканих осіб в країні, які вчинили корупційні злочини, вони всі будуть притягнуті. І тому, на моє переконання, ми є ефективним антикорупційною інституцією, і загалом антикорупційна інфраструктура в Україні є ефективною.
Тобто пришвидшити розслідування складно з об'єктивних причин і треба, на вашу думку, почекати.
Ні, ну дивіться, ми багато комунікували і пояснювали, які кроки потрібно зробити, в тому числі законодавчі, для того, щоб збільшити ефективність Національного антикорупційного бюро. Був проведений незалежний аудит, на, ну, це перше правоохоронного органу було проведено аудит абсолютно незалежними міжнародними аудиторами, які написали, що вони помірно ефективні, і написали, які кроки потрібно зробити для того, щоб збільшити і покращити боротьбу з корупцією в Україні. І серед таких кроків там є і законодавчі зміни, зокрема тих самих скасування правок Лозового. Ми вже який рік боремося за скасування правок Лозового, а взамін отримали правки Бужанського, да, які ще є гіршими і потребують негайного скасування, оскільки паралізовують роботу.
Ще, якщо говорити про критику на вашу адресу, то в тому числі є ті, хто незадоволений вашою медійною активністю, а саме коли відбуваються, наприклад, обшуки чи справи ще на досудовому розслідуванні. Інформація про ці справи з'являється в журналістів раніше, чим оголошується підозра, що порушує тайну досудового розслідування. Наприклад, в справа, в справі про Нацгвардію, яку ви згадали, і там обшуки відбувалися в травні, і інформація в ЗМІ з'явилася раніше про ті, ці обшуки, ніж там офіційний прес-реліз, в тому числі про те, що
Тут не зовсім типу коректно. По-перше, ми ніколи не комунікуємо обшуки і слідчі дії. Да, ми забезпечуємо дотримання там презумпції невинуватості. Ми комунікуємо вже після того, як маємо результат.
офіційно, да, а неофіційно.
І неофіційно так само. А що щодо обшуків, щодо обшуків, по-перше, було проведено там ряд обшуків, да, типу, в тому числі не лише там представників Нацгвардії, а там і підприємств, які там були залучені, і там, ну, просто фізичних осіб, і всі вони отримали е, копію ухвали, тому що ми проводимо обшуки на підставі ухвал, не на під-, не на підставі просто, що нам захотілося, так?
А як інформація з'являється?
Ну, ми проводимо на підставі ухвал. Вони отримують ухвалу, де викладені обставини, да, залучені особи. І після цього ми вже інформацію не контролюємо. Да, звичайно, ми там попереджаємо, що це таємниця досудового розслідування, ви не маєте права розголошувати це все. Але інформація зазвичай може розходитись. І, і цей процес не контрольований. Кожен факт, коли ми розуміємо про те, що є ризики, або там інформація витекла неправомірно, і там більш не може бути інших сторонніх джерел цієї інформації, ми завжди там ініціюємо і службові розслідування, і реєструємо кримінальні провадження, і намагаємося з'ясувати це. І якщо говорити відверто, то рівень витоків інформації, який був до цього, він, ну, надзвичайно зменшився. Да? Ну, тобто ці заходи, які вживаються і мною, і директором бюро, вони є ефективними.
Повертаємося до законопроекту. На вашу думку, що могло вплинути на те, що він був взагалі ухвалений?
Ну, взагалі, не знаю я цих підстав. Я хочу сказати те, що е, ми збираємо всю інформацію про ці події, які відбулися. Ми розберемо всі ці ситуації і всі події, і всі там висловлювання, там, як воно відбувалося, всі закиди, які нам роблять, там, всі там претензії, які до нас виставляються. Ми їх розберемо до молекул. Ми відтворимо хронологію подій посекундно і дамо цьому всьому аналіз. Да?
От колись, колись ви розслідували справу, де фігурував Олег Татаров, нинішній заступник керівника Офісу президента. Чи могло це, наприклад, вплинути?
Ну, це досить давні події. Я вже колись давав інтерв'ю, що типу, я коли призначився на посаду, я проводив аудит цих проваджень, які тут є. І ми досить багато проваджень, які там були певним чином заблоковані, закриті, ми скасовували постанови, і всі ці справи перебувають в суді. Ну, цим, цим провадженням я просто і прокурорами радився, немає юридичного шляху нам її повернути. І я про це вже казав в інтерв'ю, то я не думаю, що саме ця ситуація там стала якимсь підставою, ну, саме цих законодавчих змін. Я, моя особиста думка стосовно цього, що це результат нашої ефективної роботи по викриттю корупції в е, найвищих е, колах влади. Що це, ну, вже як така реакція на саме на ефективність роботи. Якби ми були неефективні, ну, нас би ніхто не трогав. Ну, типу, для чого? Та, є вони там, є з чим займаються. А через саме ефективність нашу це і відбулося.
А чи е, торкається ця ефективність е, Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять»?
Ну, дивіться, я,
Бо були, була інформація в «Українській правді» з посиланням на джерела про те, що нібито проти нього ведеться справа і готується навіть підозра.
я вам щойно лише пояснив, що ми відрізняємося від інших органів. Ми не коментуємо свої розслідування до того, як ми там дійшли до якогось, до якогось результату.
Ну, ви можете сказати ні.
Да? Якщо в нас будуть якісь результати, ми обов'язково прокомунікуємо. Я от там, ну, об'єктивно читаю там медіа, дивлюся ці, як коментують на даний час ситуацію в НАБУ і інші там правоохоронці. І, ну, для мене це у нас нема, я так розумію, що не, не діє там презумпція невинуватості. Да? Там чітко називають прізвища детективів, говорять, що вони вже все там винні в цьому. Ну, для мене, я просто шокований, якщо чесно.
Угу. Ну добре, є справи, де вже є процесуальні висновки. Одна з найгучніших останнього часу – це справа віце-прем'єра Чернишова. Там, нагадаю, про що е, кілька місяців тому йому була оголошена підозра в тому, що він за версією слідства отримав хабар.
Ну, я пам'ятаю це.
Е, це для аудиторії пояснюю, раптом хтось забув. І, можливо, це вплинуло на рішення влади, бо така думка теж...
Ну, дивіться, ми, ми, я ж вам пояснив, моя загальна думка, да, що це, типу, результат нашої ефективної роботи.
Ну, конкретно ця справа могла вплинути?
Я не можу це, про це там підтвердити, наприклад. Да. Ну, справа розслідується, да, вона в нас є.
Чи може її забрати наразі генеральний прокурор?
Так, може, да. Будь-яку справу може забрати.
Він каже, що не буде забирати, а ви як думаєте?
Я ж ще раз кажу, я сподіваюся, що до того, як ці е, правки е, будуть скасовані, що він не буде витребовувати жодне провадження. Я сподіваюся, що, ну, в принципі, він прийме таке рішення і не буде втручатися в роботу.
У мене останнє питання. Ви сказали, що сподіваєтесь, що генеральний прокурор не втручатиметься до скасування цих правок. Але наразі момент дуже складний в плані того, що ще невідомо, що це будуть за правки, коли вони будуть внесені. Які у вас очікування? Наскільки, на вашу думку, ймовірно, що ви повернете ці повноваження, які у вас були?
Я сподіваюся, і ми над цим працюємо. Ми готуємо свої пропозиції, ми активно включилися в роботу. У нас створена група з детективів і прокурорів, які напрацьовуються, що ми повернемо сто відсотків те, що було втрачено. Я ще хотів би від себе просто додати, що ми хотіли подякувати там громадянському суспільству, яке досить активно включилося, да, типу не дало можливості відкату цих антикорупційних реформ.
Да, будь ласка.
Це дуже сильно нас надихає, мотивує, і ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб показати кращі результати для нашого майбутнього, майбутнього нашої країни. З іншої сторони, я також хотів би зазначити, що типу і НАБУ, і САП відкриті до співпраці з будь-яким правоохоронним органом.
і розглядати будь-яку інформацію, яка в них є, і співпрацювати, але лише в межах закону і в спосіб, визначений законодавством України.
Дякую, пане Олександре. Це був Олександр Клименко, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А що ви думаєте про ситуацію навколо антикорупційних органів? Обов'язково пишіть в коментарях, нам дуже важлива ваша думка, і обов'язково підпишіться на канал Суспільного.